Поранення було під час виконання бойового завдання. Підірвався на протипіхотній міні П М Н два, тому що якраз тоді почав працювати ворожий танк і трошки зійшов з тропи. Наш медик почав надавати першу допомогу, була евакуація. Воділа молодець, він, звісно, гнав, щоб ну, встигнути допомогти. Він завіз мене вже до наших медиків. Вони повідрізали турнікети, все зробили як має бути. Мали надію на рахунок того, щоб зібрати ногу, але, на жаль, так не вийшло, як, як гадалося. Медики на всіх місцях просто ну, мегакрасавчики. Була реабілітація і протезування. І вчився наново ходити, навіть їздити на машині. Поступово відновився потрохи якраз і вернувся назад далі на службу. На рахунок медиків, я їм просто реально хочу подякувати. Зберегли життя, відчувалася і турбота. Воно реально давало тобі розуміння, ти робиш все правильно, для тебе роблять все правильно, ти відчуваєш підтримку. Якщо рахувати від двадцять другого року по зараз, по медикам багато чого помінялося, більше стало спеціалістів. Вони відточили свої вміння, навички.
Противник наніс вогневе ураження з ПТУРа по нашому транспортному засобу. Транспортний засіб був знищений повністю, але завдяки професійній роботі бойових медиків і груп евакуації ми були вчасно евакуйовані, нам була надана кваліфікована домедична, а потім медична допомога, що нас в подальшому вберегло від важких наслідків поранення. Дякую бойовим медикам, які латали мене у перші моменти після поранення.
Під час евакуації бійців з оточення був вражений мій авто, на якому я їхав за пораненими. Прилетіло сумарно по мені три F P V-дрони. Сам випав з машини, не було як такого страху, не було суєти. Наклав турнікет, зупинив критичну кровотечу і почав чекати евакуації. Евакуація приїхала досить швидко, доволі швидко доставили до стабу. На той час був вже повністю спокійний за те, що я перебуваю в руках медиків, що мені надають допомогу. Я хочу висловити велику вдячність та повагу насамперед цим всім супергероям, які стоять з нами на одній лінії оборони. Намагаються почути пульс тоді, коли все вокруг здіймається від вибухів, витягують з рук смерті хлопці. Ви наші герої, любимо, поважаємо. Завдяки вам наша країна стоїть і переможе. Слава Україні!